Доктор Барнс, професор фізики, будучи християнином і креаціоністом, написав монографію про походження та долю магнітного поля Землі. Цим він ще у 1973 році кинув у наукову спільноту метафоричну гранату. За допомогою фактичних вимірів, які проводилися більше 100 років, доктор продемонстрував, що Земля не могла зберігати магнітне поле протягом мільярдів років. Це означає, що наша планета є молодою, їй лише близько 6 тисяч років. Також він вирахував, що нашій планеті попереду залишилось фінальне сьоме тисячоліття, на порозі якого ми стоїмо. Тоді, згідно з Біблією, Христос зі святими правитиме на землі. Ця наукова праця стала найважливішою для науковців при запуску перших супутників, вивченні космічного простору та складанні карти геомагнітних полів із земної орбіти. Адже лише володіючи точними даними та розрахунками про магнітне поле нашої планети, можна відправляти до космосу космічні кораблі та астронавтів. Без цих знань сонячна радіація просто вб'є людей та розплавить кораблі.